Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся у місті Демре. 14 градусів тепла, мені здається, що менше. Ми їдемо в церкву Святого Миколая, тому що сьогодні 6 грудня, День Святого Миколая, буде літургія. Зібрались аж два великих автобуса. Я думаю, ще з Аланії приїде автобус. Ну і місцеві, звичайно, підійдуть всі, хто знає, що 6 грудня кожен рік ми святкуємо День Святого Миколая. Хочу нагадати, що це святкується по новоюліанському календарю, так як всі відмічають свята Константинопольський патріархат. В Анталійській церкві ми служимо ще по тому календарю, і тому у нас в церкві свято Святого Миколая буде проводитись 19 грудня. Всі чекаємо черги, тому що хтось купує карточку, якщо є ВНЖ, хтось купує білет. Бачите, отут апарати такі, через них передивлялися, контролювали, що є в сумках. Зараз вони на ремонті. Що вам скажу, щоб зайти в церкву Святого Миколая, ви повинні заплатити 125 лір. Але якщо у вас є ВНЖ, тобто віза на проживання, ви платите всього-навсього 60 лір за карточку, і потім по цій карточці ви можете безкоштовно відвідувати державні музеї цілий рік. Звичайно, це вигідніше. Колись вхід і картка коштували однаково, зараз така дуже велика різниця. За 50 лір ви можете взяти аудіогід. Якщо, наприклад, туристу брати карточку, це буде коштувати на 15 днів всього-навсього 1000 лір і на 7 днів 650. Мені здається, це взагалі невигідно. Є, звичайно, ще карточки по 30 лір і по 10 лір, але це для місцевих мешканців, ну, студентам, школярам, ну, такі знижки. Звичайно, коли не було ремонту, ми всі йшли ось цими сходинками і так заходили в церкву. Але зараз проводиться дуже велика реставрація, будуть відкривати нові частини церкви, знайшли мозаїку, і тому зараз ми йдемо ось таким чином. Тут були кактуси, їх всі зрізали, але зате ми зараз можемо бачити церкву Святого Миколая на рівні другого поверху, тобто зверху. Раніше не було такої можливості, або ми просто сюди не заходили, не знали. Тут дуже все коливається, коли ти йдеш, воно настільки шатається, що треба бути обережним. Ми тут ніколи не були. Можливо, ця частина також була відкрита, але ми просто не знали і не доходили сюди, а можливо, її взагалі не відкривали. Бачите, яка гарна можливість подивитися повністю всю церкву Святого Миколая. Точніше, це, виявилось, був монастир. Ми не знали, так, і там ще багато кімнат. Якщо відкриють всі, то ого-го, скільки можна буде всього нового знати. І коли давали дозвіл, це ж проводиться ремонт, і сказали, навіть якщо не дадуть дозвіл всередині, то будемо служити назовні, тому що там достатньо місця.
Και πον φρουρών του τους Και εκ πάσης θλίψεως, απολυτρούμενος σαφώς ιεραρχών ωραιότητα, κλέος σου Θεοτόκε, εκ θανάτου τας ψυχάς ημών.
Κυρίον θαύματος υπερφυούς υδρός ο βόλος, εξεικόνισε καμίνος τύπον, ου γαρ ους εδέξατο φλέγει νέους, ως ου δε πυρ της θεότητος παρθένου.
Господи, Господи, призри с небесе и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Πάντων ημών, νηστεί Κύριος ο Θεός, επί βασιλείαν αυτού πάντοτε, νυν και εις τους αιώνας των αιώνων.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Коли ми пішли отримувати просфори, один батюшка показав, що у нього є подарунок від українського митрополита Епіфанія. А інший батюшка, який вів частину служби українською мовою, ми також з ним познайомилися, його звали отець Епіфаній. Він молодий, 3 місяці служить в Константинополі, він сам з Дніпра. Нам було приємно, звичайно, познайомитись, поспілкуватись. Потім ми поїхали всі разом на обід. Кожен рік, і цей рік не був винятком, митрополит Хризостом всіх паломників запрошує на урочисту трапезу в честь Дня Святого Миколая. І нам, звичайно, було дуже приємно її відвідати. Дуже смачно було все приготовано, просто і смачно. І після того, як ми поїли, одна дівчинка почала грати на скрипці. Я трішки записала.
Жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито, ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Скрипка плаче, милині гуляє, ой, тях, тях, вітер, тях, тях, Та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий гуляє.
Отець Епіфаній розповів, що в Стамбулі є церква Святого Миколая, де служать українською мовою уже 2 роки. Тому, якщо ви будете в Стамбулі, будь ласка, заходьте. Я запитаю у нього адресу і, звичайно, напишу тут. А це я вам показую місто античне, куди ми з вами підемо в наступному відео. Куди ми потрапили, чесно вам скажу, випадково, і ми дуже цьому раді. Святому Миколаю дуже дякую за таку гарну службу і за ту екскурсію, яку ми відвідали чисто по його благословінню, по Божому благословінню. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, пишіть коментар і підпишіться, хто ще не підписався. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю всім мира в душі, любові, благодаті і мудрості. І, звичайно ж, слава Україні і слава всім нашим Збройним силам, які нас захищають, якраз в той самий день було і їх свято. І, звичайно, дякую їм велике за те все, що вони для нас роблять. І всі країни, які нам допомагають. Цілую всіх.